Закріпила плівку на каркас. Я почала з самої гори, з куточка, тут, і потім закріпила тут. Ну і бачите, у мене фактично таке півколо вийшло. Потім я все це розтягнула, плівочку закріпила магнітиками. Так я і буду її кріпити, прогрівати буду згори. А потім, коли я все це прогрію, підтягну, зріжу зайве і зафіксую магнітиками. Місця, де ніжки або де треба прорізати плівочку, це можна робити, не боятися. З плівкою абсолютно нічого не буде. Я буду так загортати її, її можна тягнути і все буде нормально. Далі цей розріз не буде йти нікуди. Такий у мене вийшов місяць із плівочкою. Не можу сказати, що це дуже легко зробити, тому що каркас специфічний, треба трошечки попрацювати. І по часу у мене все це зайняло приблизно годину. І такий каркасик, і таку плівочку. Плівочку, до речі, є різні кольори, дуже класна плівка. Вона з одного боку глянцева, як тут зараз, з іншого матова. Плівочку, каркасики, магнітики, все це ви можете замовити у нас.